І знову привіт, мої дорогі гості та підписники каналу. Думаю, багато хто погодиться, що огірки – це одна з найулюбленіших культур городників. Швидкий ріст, рясне плодоношення, чудовий смак. Але є один момент, один ключовий крок, який вирішує все. Це перша підгодівля, той самий стартовий імпульс, що дає рослинам силу для активного росту. А що, як я вам скажу, що існує засіб, який змусить навіть найдохліші, найкволіші огірки, томати та перці вмить піти в ріст і не хворіти? Всього одна ложка в червні, і ваші рослини перетворяться на очах. Ви готові дізнатися цей простий, але неймовірно потужний секрет? Бо сьогодні я поділюся власним досвідом і розповім про перевірені рецепти. І ні, це не буде історія про таємницю 90-річної бабусі чи секретний рецепт діда, який він використовував 75 років і нарешті розкрив. Ніяких казок. Лише наука, практика і приголомшливий результат, який ви побачите вже за тиждень. Тож, якщо ви хочете реальних дієвих порад, а не красивих легенд, то влаштовуйтеся зручніше, бо це відео змінить ваше уявлення про підживлення рослин.
Зверніть увагу на свої огірки. Лист зелений, стебло наче міцне. Або подивіться на свої томати. Теж, здавалося б, усе добре, міцний кущ, відмінний колір листя. І перець виглядає ніби чудово. Але це тільки на даний момент. Я вам гарантую, пройде тиждень, і ви цей перець, томати й огірки не впізнаєте зовсім. Вони можуть почати жовтіти, хворіти, зупинитися в рості. Чому? Я думаю, ні для кого не секрет, що саме ґрунт дає рослині всі необхідні речовини для розвитку. Але часто ці речовини знаходяться у формі, яку рослина просто не може засвоїти. Вони ніби замкнені в скрині, а ключа немає. Так от, наша сьогоднішня підгодівля – це той самий чарівний ключ. Вона робить дива з ґрунтом. Вона мобілізує кальцій, мідь, залізо, марганець, цинк і цілий комплекс мікроелементів, роблячи їх доступними для рослин. Після такої цитратної підгодівлі рослина отримає все необхідне живлення, наповниться енергією і згодом, звичайно ж, порадує багатим врожаєм. Секретний інгредієнт номер 1 – лимонна кислота – ключ до скарбниці ґрунту. Для приготування нашої чарівної підгодівлі нам знадобиться всього лише звичайна лимонна кислота. Але зараз я вам покажу, як її можна приготувати двома способами, а ви вже виберете, який вам краще підходить. Спосіб перший – домашній. Беремо будь-яку посудину, склянку або банку, наливаємо туди теплу воду і висипаємо одну столову ложку лимонної кислоти. Все гарненько перемішуємо, доки наша лимонна кислота повністю не розчиниться у воді.
Далі йдемо на наш город і розводимо наш отриманий розчин на 10 літрів води.
Спосіб другий – прямо на городі, як роблю я. Набираємо в 10-літрове відро води, вода нагріта на сонці, відстояна. І висипаємо туди також одну столову ложку відразу лимонної кислоти. Теж все перемішав, наша лимонна кислота розчинилася, і нам залишається пролити огіркові, томатні та перцеві кущі по вологому ґрунту під корінь. Дуже важливий момент, зверніть увагу, не вносьте ніякі інші підгодівлі за 5 діб до і 5 діб після поливу цим розчином. Тобто, між плановим удобренням посадок у вас має пройти 10 днів. Дайте лимонній кислоті зробити свою роботу. А ви знали, що якщо огірки, томати, перці відчують нестачу кальцію або неможливість його засвоєння, вони відразу реагують розвитком вершинної гнилі плодів? Це те саме неестетичне захворювання, що проявляється виникненням на нижній частині помідорів або перців малопривабливих бурих плям. Щоб запобігти цьому явищу, на початку червня томатні та перцеві кущі як відкритого, так і закритого типу проливають під корінь по вологій землі саме цим розчином лимонної кислоти. Крім огірків, томатів і перців, можна підгодувати розчином лимонної кислоти гарбузи, кабачки, патисони на відкритому ґрунті.
Секретний інгредієнт номер 2 – горохова вода. Сила природи в кожній краплі. Ну і, звичайно ж, поділюся сьогодні ще однією відмінною підгодівлею, яка допоможе отримати великий урожай без внесення хімічних добрив. У підгодівлі, про яку я вам зараз розповім, міститься велика кількість поживних речовин, і вона дуже корисна для огірків. Отже, починаю. Відразу. Нам знадобиться звичайний горох. Так-так, не дивуйтеся, той самий, що ми купуємо для приготування супу. Я беру найдешевший – колотий. Беремо одну склянку гороху, викладаємо в літрову банку і заливаємо його 1 літром води. Даємо настоятися одну добу в теплому місці. Після спливання цього часу переливаємо цю водичку в 10-літрове відро води. За добу горох трохи забродить, віддасть всі вітаміни і корисні речовини. А сам горох викидати не потрібно, можна зварити кашу або суп. Підгодовувати такою підгодівлею можна 2 рази на тиждень. Ви самі помітите, якими великими і міцними стануть кущі. Врожаю буде більше, оскільки в гороховій воді багато кремнію, фосфору, калію, магнію, амінокислот. А кремній – це важливий елемент для росту і розвитку рослин, а також для імунітету та врожайності. Бонусні рецепти.
Ну а як завжди, розповім вам ще кілька підгодівель, які ви самі зможете зробити на своєму городі. Хлібна підгодівля. Вона мені дуже подобається. Звичайно, спеціально хліб купувати не потрібно. Завжди залишаються шматочки, які підсохли. Якщо є чорний хліб, це ще краще. Беру відро і заповнюю його на 2/3 хлібом, заливаю водою і залишаю настоятися в теплому місці на 7 днів. Далі розбавляю втричі водою і поливаю рослини. Для томатів ця підгодівля теж дуже добре підходить. Годувати можна, починаючи з початку цвітіння, один раз на тиждень. Зольна настоянка. Впевнений, багато хто робив, хоча деякі навіть не знають. Хоча золу можна використовувати і в сухому вигляді, знали про це? Просто припудрити кущики, а потім полити. А можна приготувати настоянку. На 10 літрів води я беру зазвичай одну склянку золи. Перемішую, залишаю на добу, потім ще раз перемішую і поливаю рослини. У золі багато калію, також у ній є фосфор, магній, бор, сірка, кальцій. Настій із бур'янів. Одне з моїх улюблених добрив. Досить популярне й ефективне добриво серед городиників. Зізнайтеся, впевнений, багато хто з вас готував. Я готую відразу багато і готую в бочці. Заповнюю її на 3/4 будь-яким бур'яном, не вибираю, прямо з корінням і землею. Заливаю водою, трохи не доходячи до верху бочки. Вона повинна знаходитися, звичайно ж, на сонячному місці. Час від часу необхідно її перемішувати. Якщо погода тепла, то настій приготується десь за 7 днів. Якщо прохолодна, доведеться трохи почекати. Прискорити процес можна, всього лише додавши туди, наприклад, мікродобрива.
Ну а на сьогодні все. Ось такі прості, але неймовірно дієві секрети. А тепер найцікавіше. Який із цих рецептів ви вже використовували? Які результати отримали? Можливо, у вас є свій коронний рецепт першої підгодівлі, який ніколи не підводить. Або ви скептично ставитеся до народних методів. Підпишись на канал, постав цьому відео лайк і побачимось в наступному відео. Бувай-бувай!